Друзі, усім привіт, слава Україні! Сьогодні виїхали трохи покупати. Єгорчик, Ромцю, там ще копарі є. Сьогодні здискували ось таке поле. Тут Ч К. Так, в сумі там три і четвертий десь пішов в друге місце. І нас три. Сім чоловік вже на полі. Думаю, до обіду буде, певно, з п'ятнадцять, а може і двадцять. Будемо сьогодні шукати черняхівську культуру, деники, вареники і їхню супутку. Так що вам приємного перегляду, нам класних знахідок. Хочу всім подякувати, що ви підписуєтеся на канал, ставите лайки, коментуєте. Хтось ставить дизлайки, теж класно. Він хоче сильно Ауреуса знайти. Значить, побажаємо сьогодні Ауреуса знайти. Чи ти, Ромчик? Нічого. Щось буде точно. Так, от пішов до пацанів. А Славік де? І дивіться, друзі. Опа! Візуальна знахідка бусинка. Треба уважно дивитися під ноги. І можна знайти ось такі знахідки. Все, перший хабар є. І це вже плюс. Кладемо хабарничку і пікаємо далі. Топчуся по полі. Була ямочка, не глибока. І ось такий оплавок бронзи. Людей на полі багато. Шукаємо щось цікавіше. Перший чіткий сигнал. сорок. Ну, скаче. Значить, сьогодні ходжу на сороковій частоті. Чуйка двадцять вісім. Так, викопаємо в онлайн. І подивимося разом, що воно в нас є. Так.
Друзяки, друзячки мої любі. Дивіться тут. Буде перший? Так, друзі, є перший. Є перший деник. І хто у нас? Здається, Троян. Добре, зараз я помию. Або будемо разом мити. І будемо дивитися. Ой, стан досить таки гарний. Стан буде гарний. Бомба. Дивіться, який стан. Так, я по ньому всадив лопатою. Дивіться, який. Ну просто стан ідеальний. Все чітко видно. Єдине з мінусом, що я по лопатою по ньому проїхався. А можливо і техніка. Заради таких знахідок, друзі, ми ходимо, шукаємо і тішимося кожним днем, який нам Бог дає, щоб ми походили, відпочили. А найбільше за ті дні ми маємо дякувати нашим хлопцям з зе ес у, які нас захищають, обороняють і дають можливість нам потішитися ще одним вільним днем. Слава зе ес у! Так, друзі, кручуся, кручуся і спіймав ось тут двадцять два, двадцять чотири, дев'ятнадцять. Ну, сигнал скачеть. Викопаємо разом, подивимося, що воно тут може бути. Чи шмурть, Так. Щось викопали. Я бачу, що шмурдяк. Ось такий язичок від Бухаріуса. Шмурдь кладемо в шмурдячницю і продовжуємо шукати щось цікавеньке. Ось покажу, друзі, вам, яка тут кераміка. Ось ручка від амфори або від якогось дзбанка з виробом. Товстенька, цікавенька. А можливо від кухля, в якому пили пиво, вино. Одним словом, друзі, треба телефон виключати на копі. Два рази знімав, я це все вставлю і два рази не можу ніяк дозняти. Значить, дивіться, ось таке, це ремінний розпредільник. Черняхівська культура. Ось такий. Зараз треба буде покрутитися, можливо, ще одна така штучка десь має бути. А можливо і такий був. Скоріше за все такий був, бо тільки ось тут є виїмка, де під час носіння витерлося. Цікава знахідка, але поле вже вилизане досить добряче. Но мінімально ще якісь знахідки попадаються. Був в мене сигнал, телефон зателефонував і прийшлося перезнімати цей момент. Це є, я так зрозумів, від ремня. Маленький перекус.
І добре, що була, блядь, коробочка, коробочка виїхала, виїхала, блін,
Виноградна, поняв? А тут під навісок виноградний. Нас е, біля
Хлопців багато.
поїхала на них, не почали по ній з ер пе ге, спрацював актив, блядь,
вечором на полігоні, я поїхав за двадцять в першу, я поїхав з
І
і той бус нахуй просто.
К С П,
зразу йдемо шукати щось цікавеньке.
Так він на землі каплями було, блядь.
Є декілька знахідок,
вісімнадцять, вісімнадцять
не цікавих, але так чи інакше пізніше вам покажу.
Не давали нам вийти, просто не давали вийти.
Тіп як стояв
Обідали, йдемо на поле і покажу проміжні знахідки.
Але п'ять, я вже привик. Слабі п'ять. Я, ну я підкачав його на максимум.
Спинка фібули
Я, я вже привик. О, балаболи, ну у нас інакше, у нас ґрунти трошки інакше. Тут на чорнозем треба інакше, я бачу.
і ось такий римський перстень.
Ловить, то нема питань, але найбільше, що зараз попробував желізо чорнить.
Ну, його переливали, видно,
Швидка проводка ж мені колір хуярить, але я вертаюся легенько, слабо,
Щось тут мінімально якісь зазорчики є.
Я теж щось три желіза купнув, то от за півгодини такі.
а, все. А де та во кубку?
Що вони під колір лупили, легесенько щось там
І ще одне ось таке.
Ні, во, кованина, во, та во ту кубку накидав.
перебивало.
То кованина чуть-чуть і все, воно зразу в колір хірячить.
Щось під бусинку закручене. Добре. Вибачайте за мої руки, нема часу ногті постригти і йдемо далі на поле шукати щось файне.
Блядь, мені скажи, хто ти така є, блядь, я пам'ятаю, коли я
Ще одна бригада хлопців приїхала, чоловік три, а напевно чотири. Довший час ходжу, сигналами дуже важко. І ось тут, друзі, пролунав сигнал і, і ось пряжечка. По-моєму, срібна. Та, друзі, є срібна пряжечка. Ось дивіться. Та, от. Бачите, протираю і починає блистітися срібло. Ось така маленька черняхівська пряжечка. Кладемо хабарничку і шукаємо Ауреуса. Публіка побільше збирається, ще одна машина під'їхала. Зараз вже не буде на полі скоро місця, а знахідок то нема. Маленький перекур і знову біжимо шукати. Сигнал. Зараз відставлю трошки в бік лопату. Я вже замучений. Пригає шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Поверхневий. Ще не викопав. Десь не сильно глибоко.
А, друзі, є кругляшок. Леміс, напевно. Напевно, скорше всього, що леміс або горівший. Ну що по V D I? сімнадцять. Плакетований. Плакетований або лімесний. Що це у нас? Адріанчик оббитий. Нічого, вже цікаво, другий. Кладемо в хабарничку і пікаємо, поки наш дощик не зігнав. Ось так сьогодні я покопав. І ось тільки я накопав. Візуальні знахідки. Що знайшов, не показував вам. Ось такий маленький оплавочок, думаю, срібло. Ось такі пряжки дві срібних. Два динарика, кстати, динарик срібний, але він гнилий. Не леміс. Перстень, фібула, голка від фібули і проколочка. Ось такий результат мій сьогоднішній. Так що, друзі, в найближчому часі повернусь на це поле і будемо знову тут топтатися, шукати і знаходити якісь цікаві знахідки. Погоня за АУРЕУСОМ продовжується. Бажаю всім миру та добра.